Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. Я там розказував про роботу, я розказував вам про Польщу. Сьогодні я вам хочу розказати про дійсно дуже цікавий кусок Варшави. Знаходиться це в центрі Варшави. Я приїхав сюди піцу, привіз вже останні рази довозю, то що увольняюся з роботи. Не про те. Ми знаєте як, ми привикли бачити Польщу, ми привикли бачити Варшаву в цьому європейському, знаєте, коконі, де все залито бруківочкою, де ем, дороги, де велосипедні доріжки, де... Сьогодні я вам покажу трошки другу Варшаву. Цікаве місто. Я не знаю, хто його побудував, я не знаю, хто його придумав, але це кусок Білорусі якийсь, білоруського села, російського села в центрі Варшави знаходиться. Це просто треш. Я заїхав, я охренів. Це знаходиться в центрі Варшави майже. Оце такі цікаві постройки, зарощі. Зарощі. Я не знаю, мені кажеться, це якісь поселення русських, старі поселення. Характерні будинки <clears throat> російської культури. Дуже <clears throat> характерні. Це в центрі Варшави знаходиться. Це місінький центр, якби тут недалечко. Ви подивіться, яка архітектура цікава. Ну, дійсно цікаві будинки. Цікаві. Будь ласка, будиночки. Диви, які каліточки. Каліточки точ-точ, як у нас вдома в селі. Шифер азбестовий, характерне. Бачите, я такого тут, ну, ніде не бачив. Ну, це якийсь сюрреалізм. Це реально сюрреалізм. Це кусок якоїсь Росії. Чувак вийшов з бутилкою. Ці ось домики просто. Просто боюсь цих домиків. Мені кажеться, зараз десь мене заб'ють тут. Я не можу знайти адресу. Оце такі, такі закоулки Варшави, щоб ви знали. Можна, до речі, дуже цікаву фотосесію зробити ось будинок. І, пожалуйста, і приїхали, і робіть фотосесію, диви, в травиці.
W swoim mieście lub kupuj na
Ви просто подивіться. Ну яка це Польща? Яка це Польща? <laughs> Де Warszawa, тим паче. Ну це класичний якийсь дом в Сизрані якоїсь, я не знаю. Воно сарайки стоять. Будь ласка, старі ворота. Акації все заросло. Хто це зробив? Хто? Дайте відповідь, напишіть коментарі. Дуже цікаво.
Отак от виїхав з українського села. Тут така архітектура е, цих дерев'яних будинків класична, класична російська, білоруська. Коли я проїжджав через Білорусію, через Росію, оці села такі, оці вікна, рамочки такі дерев'яні, ці всі узорчики, вони класичні російські. Але справа не в тому. Справа в тому, що коли я от ходив тут піцу розносив, тут ростуть помідори, ростуть огірки, чорнобривці, дерева, яблуні. І воно, знаєте, в такому стані е, домашньому. Я не скажу, що занедбано, да, тут воно акація, воно, воно росте, де, де дерева обросли. Тут акація. Я вспомнив е, хату. Я вспомнив батьківську хату, свій дім. От, от воно якось так. І буквально ти п'ятнадцять секунд отсюда виїжджаєш, в тебе починається урбан, в тебе починається ця Warszawa, яка кипить, гудить, воно останні ті Б М В, там ця вся суєта, суєт. А тут люди, люди живуть в такому, знаєш, музеї, я би сказав, музей, музей історії. Прикольно, ну, ну прикольно. Я отак от ходжу тут, і душа так остиває, знаєш, така прохолода десь появляється. Єсть оця в оцих ось таких моментах, знаєте, в простих моментах тут життя. Мені так здається. Ну, ну я просто не міг подумати, просто не міг подумати. Я напишу, що це за адреса. Е, вона <laughs> важко називається. Я не міг подумати, що в Варшаві, що в Варшаві є отаке ось, ось отакий кусок, воно вже там видно. Уже видно ці стекляні будинки, де живуть стекляні люди, а тут оце село, знаєте, кайфанув, кайфанув, я вже, я просто, я в шокі, чесно кажучи. Я в шокі, що воно таке оце є, такий, знаєте, прям кусочок музей якоїсь, <laughs> музей російських ізбушок. Ну, круто. Слава Богу, слава Богу, що є інтернет, і, в принципі, я вияснив, звідки ці русські ізбушки взялися в центрі Варшави. Ну, що це таке, да? А і хочеться ще сказати, якщо поїздити по Варшаві, по Польщі, то ви знайдете дуже багато схожих, е, багатоетажок, схожих на ці радянські постройки, тому що також тут будували радянські люди. І фішка в тому, що по приказу Сталіна тут будували все, все відомий по всій Варшаві, по всій Європі палац культури. Він дуже славиться в Варшаві, дуже гарний, до речі, я хочу поїхати піднятися, подивитися. Побудований в стилі М Г О тих висоток, які знаходяться в Москві. Також я чув інформацію, що вони його хочуть знищити, але ця інформація не, не чітка, то що знищити вони його хочуть, то що це типу, якби побудовано за часів Радянського Союзу. Діло не про це. Приїхали сюди дуже багато людей, було багато умовно Не умовно, а ув'язнених, е, простих, обичних е, з лагерей людей сюди погнали, і вони будували. В принципі, як все будувалося в Радянському Союзі. Якщо ви знаєте, що там мости, дороги будували військові і е, зеки. Зеки — це робоча сила була, яка будувала. І в Варшаві не, не виняток. Пригнали сюди людей, і вони построїли собі оці всі избушки. Хтось їх сторо строїв, цей російський дизайнер, построїли ті избушки, таке прям поселення. І там люди жили, їздили на роботу, працювали. Але фішка не про те. Ви побачили цей такий, знаєте, класичний російський пейзаж, оці села. І це можна було скостити, що це, знаєте, ну там тимчасові будинки, вони там на деякий час, це для робочих, як в Радянському Союзі були п'яти, п'ятирічки. Але коли ми виїжджали е, через Псковську область, я згадую. Я згадую місто Опочки, я згадую ті села, де я дуже хотів в туалети, так сказати, чертив ліс своєю сракою. Ну то не про те діло. Діло про те, що там е, до, до сих пор стоять оці ось избушки, ви розумієте? І я своє село згадую, які там хати, які там будинки. Ми вже ми використовували камінь, ми використовували калиб, глину. В Росії до сих пор ці избушки. І для мене досить дуже дивно було, що ці избушки в Варшаві стоять і там живуть люди. Деякі заброшені, а в деяких живуть люди. Це для мене також дивно, але така, така правда. І якщо хочете, то можете поїхати до Варшави. Е, там написано, я вже ще раз казав, можна заїхати і зробити дуже круті фотографії. Там реально дуже крута фото, фото така от е, цікава зона. Так що отак от, коротше, такі оце постройки тут в Варшаві. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а я полетів далі. Дай Бог всім здоров'я.